Усі ми грішні. Це стало справді лозунгом релігійних тусовок. Їх навіть церквою назвати не можна, бо не вірують вони. Не вірять, що Христос взяв гріхи світу. Не вірять, що прибив закон, тому що закон тепер нас не судить, бо не має він на то сили. Ми під благодаттю, а не під законом. А хто під законом, той під прокляттям. І ці люди, які постійно кажуть: Господи, я грішний, і вони живуть у вогні самоосудження. І цей вогонь самоосудження випалює в них навіть ту віру, яка зародилася в багатьох з них. Знищує віру. Я грішний, прости, і знову грішний, і знову помилуй. Людський розум наче прикували до цього. Усі ми грішні. Це Адамова натура. А Христос прийшов, щоб дати нам свободу. Свободу від гріха, чуєте? Свободу від хворіб, свободу від проклять. Свободу. Це саме бажане, що в нас є. Воля. Воля, воля. В нас навіть наш тризуб, в який вкладено це слово воля. Тільки собі уявіть, істина зробить вас вільними. Не просто Бог вкладає в наш тризуб це слово. Не просто. Чому? Я вірю, що звідси вогонь піде. Це обітниця Божа. Бог обіцяв мені. Я кажу вам, я відповідаю за своє слово. Він сказав, звідси піде вогонь. І я бачу, як цей вогонь розгорається. І я бачу, як він іде. І я бачу, як крутяться оті лжехристи, оце бісівське поріддя, оці фанати. Як вони крутяться, як вони хочуть на нас напасти, щось нас обмовити. Вони кажуть, що ми збираємо гроші, що ми на ці гроші купили собі не знати вже що. І так далі, і так далі. Їх тиснуть гроші. Знаєте чому? Бо вони їх не мають. Вони не мають благословіння. Тому просять: благослови і благослови Бог. А благословіння не приходить. Чому? Тому що ви протистали проти істини Слова Божого. Чому ви готові на все, щоб отримати від Бога, що просите, але не готові повірити в Євангелію? Добра новина. По вірі вашій буде. Не піддавайтеся лжевченням, які стають настільки явними, коли ви дізнаєтеся правдиве слово Євангелії, слово Євангелії Царства. Тоді явно стає оце все, оці всі бабські байки про явлення Марії, про джерела святі, про мається на увазі те, що ти там присядеш 10 разів, а на 12-й раз в тебе виростуть роги. Чому ви готові на все для Бога, окрім віри в Євангелію?
І те все придумують вам люди. І ви хапаєтеся і несетесь з цим, несетеся, противлячись волі Божій. А воля Божа – це те, що ви заслужити не можете. Воля Божа, що у вас немає добрих діл. Добрі діла приготовлені ним. І ви поміщені в добрі діла. Він вас помістив в добрі діла. Прочитаю Ефесян 2:10. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Ви чули? Весь час кажуть, робіть добрі діла. Ми його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Наперед приготував. Тобто в нас немає добрих діл, зрозумійте. Це тяжко осягнути, здається. Але коли ти розумієш це, думаєш, Господи, як здорово. Якщо вам в церкві не сказали про це, то дійти до того своїм розумом неможливо. Це мудрість Божа. Якщо ви не знаєте, що заповів Христос, ви завжди будете сліпі. А хто ж там? Ті, хто не говорить вам про все це. Теж сліпці. Але вони знають, що вони роблять, ці сліпці, які керують сьогодні деномінаціями. Знають і далі роблять проти Ісуса Христа. І ці сліпці вас, сліпих, заведуть лише в одне місце. Це одне місце, яке приготовлене взагалі-то для сатани, а не для людей. Це пекло. Коли ви дізнаєтеся правдиву Євангелію Царства, то ваші священники вже не будуть такі хвалені вами. Такий файний ксьондз. Ви побачите справжніх в них ворогів душ ваших, душегубців, які скривають від вас. Тому що з кожним чоловіком, з яким говорив, практично кожний дивувався цій добрій новині і дивувався, чому не говорять про це в церкві. А що там взагалі говорять? Про Бога, істинного, живого Бога? Нічого. Вони вкрали. Вони вкрали ім'я Отця і Сина і Духа Святого і приписують все йому, все, що вони придумали самі, людським своїм збоченням, розумом збочинця. Знаєте, і сатана вміє сюсюкати, одягаючись в білі одежі.